Риємо траншеї. Сусід вже пита, що це ви робите вдень до темна. А я відповів, це контур землі, щоб взимку дешевше грілися ми. Поет з мене не дуже, а от про теплові насоси знаю дуже багато. Ось покажу вам, риємо траншеї, укладуємо труби і скоро буде сам тепловий насос. Система теплових насосів – це не новітня система, і вже дуже багато домогосподарств, які використовують його в цілях економії коштів в експлуатаційних затратах. І це не дивно, тому що з 1 кВт електричної потужності можна отримати до 6 кВт теплової потужності. Хтось скаже, це неможливо, ґрунтові теплові насоси мають показники ефективності 1 до 4, 1 до 5. Повірте, ми знаємо, про що говоримо. Ми знаємо, як вивести посереднє обладнання на найкращі його показники. Ми знаємо, як зробити паспортні дані показників вищими. Як це зробити? Пишіть нам. Ми знаємо, про що говоримо.